Чи є у всесвіту призначення? Я не впевнений. Будь-хто, хто дає більш певну відповідь на це питання, стверджує, що має доступ до знань, які не мають емпіричних підстав. Цей напрочуд стійкий спосіб мислення, характерний для більшості релігій та кількох напрямків філософії, так і не досяг успіху в спробах зрозуміти і як наслідок передбачити механізми всесвіту і наше місце в ньому. Твердження, що всесвіт має призначення, має на увазі, що є бажаний результат. Але хто загадує бажання і що вважати результатом неминучість вуглецевої форми життя чи визнання розумних приматів неврологічною вершиною живого? Так, людей не було, і вони не ставили запитань у майже 100% історії всесвіту. Тому, якщо метою всесвіту було створення людей, то до цього космос був приголомшливо неефективний. І якщо наступною метою всесвіту було створення рясної колиски для життя, то наше космічне довкілля обрало дивний спосіб показати це. Життя на землі протягом понад 3,5 мільярдів років наполегливо піддавалося атакам природних джерел, каліцтв, смерті та руйнувань. Екологічне спустошення, викликане вулканами, змінами клімату, землетрусами, цунами, штормами і особливо астероїдами вбивцями, призвело до зникнення 99,9% усіх видів, які колись існували. Як щодо людського життя? Якщо ви релігійні, ви можете заявити, що мета життя це служіння Богу. Але якщо ви одна зі ста мільярдів бактерій, що живуть і працюють в одному сантиметрі нижніх відділів кишечника, ви скажете, що сенс людського життя надавати вам темне, але іделічне анаеробне середовище проживання сфекалій. Так що без людської зарозумілості всесвіт виглядає все більше і більш випадковим. Якби події не відбувалися в наших кращих інтересах, вони також ймовірні, як і інші події, які миттєво вб'ють нас, і тому важко, якщо не неможливо щось стверджувати. Так що я не можу впевнено відповісти, чи має всесвіт призначення. Аргументи проти цього вагомі і видні будь-кому, хто бачить всесвіт таким, яким він є, а не таким, яким хочеться бачити.